Волонтери у різних куточках світу та зібрались разом, щоб обмінятись досвідом. Майже два десятки екс-волонтерів відвідали щорічний захід у Кишиневі, щоб згадати про участь у проєктах від Європейського консулу солідарності.
Це важливий захід, тому що це можливість для молодих людей відрефлексувати і подумати про те, яким чином, власне, це європейське волонтерство покращило мене особисто, що я можу зробити з цим досвідом, що я можу робити тепер в Україні, що я можу робити, як ось ці нові знання, навички, мої ставлення, мої цінності можуть покращувати ту країну, в якій я живу, ту місцину, в якій я живу конкретно.
Трьохденний захід відвідала молодь із різних куточків України, зокрема хмельничани та учасники з Молдови. Про свій досвід ділиться українка Єкатерина. Майже рік тому вона брала участь у командному волонтерстві у Словенії. Розповідає, за два місяці там отримала не тільки корисні навички, а й багато вражень.
Протягом цього часу ми допомагали місцевості, у якій проживали, ми допомагали покращувати умови життя людям з бідних сімей, допомагали тваринам, покинутим або врятованим, займалися збереженням навколишнього середовища. Подібні проекти вчать молодь комунікувати, допомагають знаходити класне оточення, допомагають здобути багато нових можливостей, зокрема подорожей, знайомств і не тільки.
Окрім обміну досвідом, рефлексії, веселощів та воркшопів, важливою місією було популяризувати волонтерські проєкти. Тож екс-волонтери взяли участь у просвітницькому фестивалі до Дня молоді, де розповідали про можливості, які існують для кожного, хто хоче змінити світ на краще.
Сейчас существует множество программ, которые предоставлены для молодых э, людей, особенно которые влияют на их развитие. Программы европейские, как Erasmus плюс и Европейский корпус солидарности, влияют на то, что любой человек в возрасте до тридцати лет может уйти, э, пойти в другую организацию из европейской страны, страны и волонтерствовать.
Для цього учаснику потрібно лише бажання, базові знання англійської мови та зацікавленість у темі проєкту, яка може бути різною. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».